Ну, заборонено. Тому ви запитання не можете задавати.
Взагалі і конкурсантам не маємо права задавати.
Не маєте права, тільки комісія. По закону.
Наблюдаєте просто. Ви наблюдаєте.
А де цей закон у вас прописаний?
Закон про культуру ось, України.
Бо вчора теж мені казали по закону.
А що не по закону?
А що не було не по закону?
А що було не по закону?
Дозвольте, я зроблю заяву.
Хорошо.
Вчора, не дозволивши мені бути присутньою на засіданні е, конкурсної комісії, ви тим самим порушили 351 статтю Уголовного кодексу.
Да.
Це перешкоджання деп- депутатській діяльності. За це й- навіть є кримінальна відповідальність. Це об'єкт комунальної власності, а не стратегічний об'єкт. Я м- мала право тут бути. Я просто не визвала поліцію, але я могла це зробити.
Добрий ранок. Але цей закон, оцей закон перекреслює всі закони.
Добрий ранок.
Ну так і
Вибирайте собі місце інше.
Кримінальний кодекс України не
А що ти нас що ти нас так
Міняйте.
перекреслює ніяк.
помінялися?
перекреслює все.
Ми вже і вас бачили.
Оцей закон перекреслює усе.
Щоб вас бачили відеокамери.
Нас не обов'язково бачити.
Такого бути не може. А крім того, я ще помічник народного депутата, в мене є посвідчення.
Хватить.
Я навіть у Верховну Раду доступ маю на всі комітети і всі засідання.
Ми раді.
А тут.
Давайте я вам ро- поясню, чому так було зроблено і чому прикрилися двері ще е, в минул, е, минулий раз. У нас ми не провели конкурс із-за того, що е, порушили засідання комісії е, працівники Прометею, але вони не праві, тому що в законі сказано, що вони тільки на сайт могли написати я- якась заява, там вимога чи щось таке.
Угу.
А вони порушили, і тому комісія е, вирішила перенести.
Угу. Тоді в мене ще одне питання, поки не почалося.
Да.
Член, е, членом конкурсної комісії не може бути особа, яка є членом трудового колективу.
Будь ласка, вчорашній протокол.
У вас всі члени конкурсної комісії не є членами трудового колективу.
Ні, нас немає. У нас три чоловіка.
Кого ви маєте на увазі?
Головний спеціаліст ві- відділу.
У вас шість чоловік.
Е, ну, зараз буде,
А можна назвати прізвище?
Зараз я буду все оголошувати, ви все зараз почуєте.
щас буде все оголошувати. Немає у нас е, в комісії
А, е, пані Циба.
ЦИБа.
Що я?
Е, Ви ж працюєте, працюєте на півставки.
Я головний спеціаліст відділу культури. Ну так це ж по сумісництву.
От ви кажете закон. Закон як дишло, куди повернув, туди й вийшло.
Це ж мається на увазі основна діяльність. Основна діяльність відділ культури.
Все зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а чому на конкурсній комісії не мають права представники громади і журналісти задавати питання?
По закону.
А це посилання на, ну, на яку статтю? На, наприклад, навіть.
Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України що запровадження контрактної форми роботи у сфері культури та конкурсної процедури призначення керівників державних та комунальних закладів культури. Даже не можуть е, втручатися органи влади. Тобто, якщо би була заступник міського голови Виноградова по ну, Лариса Миколаївна м, по гуманітарній е, нашій сфері керівник, вона не мала би права теж втручатися. Тільки комісія вирішує і задає питання. Це вчорашній протокол.
Ой, а ви хто?
Я?
Да.
Опозиція.
Конкурсант. Я журналіст.
Конкурсант. А, все, я вибачаюсь просто.
Чин чин чин. Все правильно.
А, ми, можливо, двері закриємо, чи так і будемо на всю?
Анатолій Горбушин.
Чи як?
Ні, закриваються двері, чого? Комісія
Давайте,
Заходьте, місце є,
засідає.
проходьте, стільці є, заходьте, заходьте.
заходьте, двері закрийте, будь ласка.
Ми двері просто хочемо закрити.
Я ж закрив.
Да.
Починайте.
Кондиціонер працює.
Да, щоб не та, дуже багато там.
А, то нічого собі.
Ну.
Угу.
Так, 27 липня 2017 року о 10 годині, вже майже 05 хвилин, розпочинаємо наш другий тур конкурсу.
Це Рудого. Славік. Останнє це Рудого Славика.
Присутні голова комісії Савченко Інна Вікторівна, начальник відділу культури Броварської міської ради, секретар комісії Цимболя Олена Васильівна, директор Броварської міської дитячої школи, музичної школи відділу культури Броварської міської ради без права голосу. Члени комісії Мітьолкіна Лариса Олексіївна, заступник начальника відділу культури Броварської міської ради. Циба Маргарита Віталіївна, головний спеціаліст відділу культури Броварської міської ради. Шумовська Віра Леонідівна, художній керівник Палацу творчості дитячого юнацтва міста Бровари. Поліщук Юлія Іванівна, викладач Київського інституту музики імені Глієра. Нечипорук Тетяна Володимирівна, керівник ФОП Нечипорук ТВ. Да, приятно, е, фат- при, приватне підприємство. Ем, Порядок денний. Перше визначення, визначення способу голосування. Друге визначення регламенту для претендентів на запитання. Третє співбесіда з кандидатами та вака- на вакантну посаду директора міського культурного центру та заслухування публічної презентації проєктів програм розвитку міського культурного центру на 1 і 5 років. Хто за такий порядок денний? Голосуємо, будь ласка. Хто за?
Проти? Утрималась немає. Записуйте, так? Да? Так, далі. Нам потрібно визначити спосіб голосування за переможця конкурсу таємний чи відкритий. Ми робимо. Пропозиції, будь ласка, які є. Таємний робимо чи відкритий? Хто за таємний?
Можна відкрити, так? Да?
Ну, давайте відкритий. Все. Напишіть там за.
Да, видите?
Відкритий.
Да.
Вирішили виріш, е, визначити спосіб голосування за переможця конкурсу е, відкритим.
Ще пропозиції.
Так, нам зараз на. А?
Пропозиції. Ну, по, по другому питанню.
По-другому. Про, е, да, про, запрошуємо до складу лічильної обрати, ж, е, кого ми просимо, ваші пропозиції для обрання до складу лічильної комісії.
Регламент. По регламенту. Ну, кон...
Будь ласка, хто є?
Е, можна я? Е, Я пропоную регламент для претендентів встановити 15 хвилин і з- для запитань 10 хвилин. Якщо треба, можемо.
А вивчення?
Ні, а зараз ми будемо вивчати, а коли будуть е, претенденти відпо... доповідати, то до 15 хвилин. Можете 20, скільки завгодно. Як ми.
Ну так, але е, на вивчення, тому що ми не ознайомлювалися, і це думаю, що треба заглибитися і
А тут не на
А вони ж
вивчити.
вивчення, тут вони зараз.
будуть зараз розказувати, а ми будемо це все доповідати.
Ну, це тоді не, не
Да, зараз.
Ні, у вас була можливість почитати, у вас хоча б вивчити, а у
зовсім професійно. Ми повинні вчитатися,
А людина
нас не було.
вивчити.
зараз буде. е, Да, будь ласка.
Ні, я розумію, але ж ви, ви то до цього читали, що хоч якісь там, так? А в нас такої можливості не було.
М, Не було. І тому тут і од- один рік, і п'ять років.
Хоча б якісь там
Це треба. Людина йде на таку посаду, це її доля.
Вот, ну да, вона зараз, зараз повинна захищати.
Як вона буде працювати з колективом.
І ми повинні слухати і по.
А
Ми ж не зразу ж всі протокол, е, ці проекти.
Питання задавати по темі.
то вони будуть зачитувати про.
Одна людинка заходить.
Зачитую, я ж кажу, вони зараз будуть це все
повністю буде це зачитувати.
Да, да.
зачитувати, да, а ви, ми будемо все
А,
А ви, щоб ви слідкували, вони будуть читати, а ви будете слідкувати.
це.
Як хочете, можете зараз.
Робіть пометочки собі, які питання.
Ну, трошечки, ну, звичайно, що ми собі якісь питання
Хорошо.
Давайте дамо д- зараз мину, хвилин 15 на розгляд наш, як ви вважаєте.
записали. М, Хвилин 15.
Як ви хочете. Ну, пів, півдня.
А скільки до обіда?
Ні, не до обіду.
Ну скільки? Ну скільки хочете часу.
Причому тут це документи, які треба вивчити. 15 хвилин це м, читати по діагоналі. І так собі щось нотувати. Це я так вважаю.
вони будуть повністю його зачитувати?
Вибачте, будь ласка. Да.
Ну, я так.
Ви вважаєте, 15 хвилин вистачить?
Вони за е, вони захищають цей проект.
Не зрозуміло, але для того, то, щоб захищати, ми його теж повинні хоча б якось були почитати, зрозуміти.
Зрозуміти їх е, завдання, що вони хочуть.
Ну, це ми зробили по закону, вони заходять і тільки захищають, і все. Ми зробили для кожного, щоб ви ознайомилися.
Е, Зрозуміло. А єдине, що, що ви його вже вивчали, я так розумію, а ми ні.
Да нічого ми також не вивчали.
Ну, у вас документи були, у нас їх не було. Ну, тобто ми не мали, скажімо, змоги його.
Ну, ми їх також не вивчали.
Будь ласка, вивчайте. Ми ж не заперечуємо.
Якщо тоді 10 хвилин на питання, 15 хвилин на м, доповідь, тоді відповіді бажано Були, щоб були лаконічні, конкретні, не загальні.
Ну це ж до, до нас.
Да, це я просто кажу, що ми будемо, я, я буду, наприклад, не знаю, як ви, вимагати конкретики.
Це до.
Якщо людина не відповідає, значить мінус все далі, далі, далі.
Да, да, ну і ніхто нас. Так ми і планували. Так воно і є. Тоді. е,
Залишаємо так, да?
Да?
15 е, для пред- представників встановили 15 хвилин, для запитань 10 хвилин, так?
Чи більше, чи більше?
Достатньо буде? Буде більше, будемо затримати більше, нічого страшного.
Е, можливо, більше, якщо там виникне комусь щось.
Звичайно, ніхто ж нас не ганяє, да.
Да? Не будемо так регламентувати, да?
Кожен хай вони розповідають.
Ніхто не буде е, зупиняти їх, да? Тоді голосуємо.
Тоді зараз, я думаю, да, голосуємо за те, що ми 15 хвилин на 10. Буде більше, буде більше.
Да.
Так, зараз заслухаємо публічну презентацію проекту програми розвитку міського культурного центру на 1,5 років кандидата на вакантну посаду міського культурного центру перший Мельник Анну
Ні, почекайте, споч...
Ні, так зараз вже 10 хвилин
Анатоліївну.
вибачте, будь ласка, спочатку ми
А, ну 10 хвилин, да,
вивчають.
вивчимо.
да, вивчаємо.
Вивчають.
Напевно, саме більше це Віра Анатоліївна.